Якщо ви вважаєте себе допитливою людиною і думаєте, що знаєте про цікавість все, в цьому випуску я запропоную вам новий погляд. Ви зможете переусвідомити цікавість як свій стан, за яким можна не тільки спостерігати, але й керувати ним та направляти. Вітаю, мене звати Еля Муравські, і це канал БОВЖЕВІЛЬНІ про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні ми з вами поговоримо про цікавість. Чому останнім часом вчені починають думати, що допитливість важливіша за інтелект? Чому деякі найвідоміші люди вважали допитливість своєю найголовнішою рисою? Чому вислів «жага до знань» не зовсім фігуральний, а також чому майже всі діти чомучки, а дорослі ні? Альберт Ейнштейн, один із найяскравіших розумів двадцятого століття, колись сказав: «Я не маю ніякого особливого таланту, я просто дуже допитливий». Драйвером свого успіху він вважав не свій інтелект, а свою безмежну допитливість. Його думку поділяли Леонардо да Вінчі, Марія Кюрі, Томас Едісон, Річард Фейнман. Всі вони вважали, що їхні величезні досягнення в науці, мистецтві та технологіях були більше результатом їхньої допитливості, ніж якихось надзвичайних талантів чи високого інтелекту. І вони були праві. Згадайте, як ми чомусь навчаємось. Навчання зазвичай приходить до нас з двох джерел. Або ми самостійно та цілеспрямовано йдемо і щось вивчаємо, і це активне навчання, або знання приходять до нас випадково та безконтрольно, і це пасивне навчання. Візьмемо, наприклад, наші шкільні роки. Ми приходили на урок, і якщо цей урок був в полі наших інтересів, ми уважно слухали, намагалися щось зрозуміти та запам'ятати. Якщо предмет не лежав в полі наших інтересів, ми займалися своїми речами, плавали десь в своїх думках і дізнавали щось нове, лише якщо це потрапляло в поле нашої уваги. Але що є тригером уваги під час навчання? Цікавість. Дослідження, яке провів Матіас Грубер, показало, що коли ми зацікавлені в інформації, дофамінові шляхи в мозку працюють з підвищеною інтенсивністю і створюють сильніший зв'язок між центрами винагороди та гіпокампом. Простими словами, це означає, що коли ми захоплені, ми здатні запам'ятовувати все до дрібниць, бо цікавість налаштовує нас на навчання, вмикає все, що має для цього працювати, і винагороджує нас в процесі. А коли нам не цікаво, в одне ухо влетіло, з іншого вилетіло, і ми взагалі нічого не відчули. Тож саме цікавість є тригером уваги, коли ми говоримо про навчання. Нам стає щось цікаво, наприклад, ми вже прийшли на урок зацікавленими, або вчитель щось сказав, якесь слово, що нас зацікавило. Ми фокусуємо на цьому увагу, вмикається допитливість, ми починаємо цю тему досліджувати, дізнаємося щось про це, отримуємо винагороду у вигляді дофаміну, завдяки цьому гарно все запам'ятовуємо і продовжуємо досліджувати, бо мозок жадає ще більше винагороди, і в результаті ми стаємо розумнішими.
Щоб розвиватись, потрібно навчатись, щоб вивчати, потрібна допитливість, щоб спрацювала допитливість, потрібно бути зацікавленим у цій інформації. Навіть якщо у вас є високий інтелект в певній області знань, є схильність до якогось предмету, це не гарантія того, що ви в ньому будете розвиватись, тому що ви маєте бути в першу чергу зацікавлені в розвитку. Ось чому допитливість на сьогодні вважається важливішою, бо якщо ви зацікавлені у якомусь предметі, ви будете навчатись навіть через труднощі та відсутність умовного таланту чи схильності. Цікавість, допитливість та інтерес часто використовуються як взаємозамінні терміни, але вони мають дещо різні значення. Цікавість – це природна тяга людини до нових знань, інформації або досвіду. Це одна з шести базових емоцій – цікавість, відраза, радість, страх, гнів та сум. І ця емоція викликає стан, який спонукає нас дізнатись більше про об'єкт своєї уваги. Тобто цікавість – це відчуття. Якщо це відчуття достатньо сильне, воно викликає допитливість. У нас виникає бажання активно досліджувати питання, щоб зрозуміти його. Якщо в процесі дослідження наша початкова цікавість задовільняється через позитивний досвід, цей стан розвивається у більш тривале та глибоке захоплення, яке ми називаємо інтересом. А у деяких випадках, коли інтерес стає особливо сильним, глибоким, коли захоплення або предмет інтересу стає центральною частиною життя людини та її ідентичності, інтерес перетворюється на пристрасть. Бачите цей ланцюг, так? Саме тому питання, як знайти свою пристрасть, трохи нелогічне. Її не шукають, вона народжується з цікавості. І якщо у вас вона є, ви не будете її шукати, ви і так про неї знаєте. Якщо її немає, то це тому, що вона просто ще не народилась. Уявіть собі трьох дітей – Катерину, Андрія та Петра, які вивчають сонячну систему, і вчителька просить їх намалювати вісім планет. Катерині колись стало цікаво, чому люди не живуть на інших планетах. І вона почала вивчати галактику, всесвіт, читати останні статті з астрономії, досліджувати нічне небо, і чим більше вона дізнавалась про це, тим сильніше прагнула побувати в космосі. Однак сьогодні Катерина не слухає урок. Андрій та Петро загалом вважають науку нудною, але під час уроку Андрій пригадує, як бачив якийсь тікток, якийсь ролик в тіктоці про дев'ять планет. Його здивувало те, що вчителька сказала лише про вісім, куди поділа ще одна планета. Думає Андрій, і ось ця прогалина в знаннях викликає у нього відчуття дискомфорту. Андрій уважно слухає вчительку, щоб почути пояснення. Петро мріє стати художником, і він завжди радий можливості помалювати хоч самі планети йому до лампочки. Вчителька хвалить його за малюнок, за ідеальне зображення сонячної системи, Петру це подобається, і тому він намагається теж слухати вчительку. Хто з цих трьох дітей має цікавість до теми?
Катерина її не має. Катерина має інтерес до теми, але на цьому уроці їй не цікаво, тому що ці знання вона вже має. Вона не бачить, що нового може розповісти вчителька, тому вона нудиться. Петру теж тема не цікава. Йому цікаво, щоб його знову похвалили. Тому вся його увага направлена на вчительку та на можливість отримати нову похвалу, а не на саму тему і нові знання. І лише Андрій зацікавлений в уроці, тому що йому конче потрібно дізнатися, що сталося з дев'ятою планетою. Він знаходиться у стані допитливості. Цікавість – це когнітивний голод, і найчастіше ми можемо його відчути під час так званих інформаційних прогалин. Саме ці інформаційні прогалини і стимулюють людину дізнатись про щось більше і більше. Оця нестача знань. Згадаймо Андрія. Ми вже знаємо якусь інформацію, але раптом ми відчули, що її недостатньо або що з нею щось не так. Ми побачили інформаційну прогалину, і мозок працює так, що йому конче потрібно цю прогалину заповнити. І неважливо, наскільки ця інформація розумна. Наприклад, ви бачите фотографію кінозірки і не можете згадати її ім'я. Ви починаєте ламати голову, щоб згадати, хто це, ну як же ж вона була в тому фільмі, в цій комедії, як же ж її звати. Ви можете навіть відчути, наче ви намагаєтесь вичавити її ім'я зі свого мозку. Це ознака депривації, браку інформації. У вас все свербить, вам фізично некомфортно, що ви не маєте відповіді. Це і є когнітивний голод. Оце фізичне відчуття відсутності інформації. Якщо вичавлювання не спрацьовує, ви йдете її шукаєте, шукати, шукаєте в гуглі, наприклад, фільм, в якому ви її бачили, і знаходите відповідь. Точно ж, це ж вона! І як тільки ви знаходите ім'я, ви відчуваєте відразу полегшення, тому що ви більше не позбавлені цієї інформації. Все. Ви закрили інформаційну прогалину, ви задовільнили свій когнітивний голод. Мозок винагородив вас дофаміном. Або візьмемо якесь повідомлення. Що ви відчуваєте, коли помічаєте його, але не можете відразу перевірити свій телефон? Оте клікнути на клікбейтний заголовок, дізнатись, чому ті знаменитості розлучились, хто що приховує, хто кому дав хабаря, чому сусіда давно не видно, чому там у когось здохла корова, що там буде в наступній серії. Ми повинні знати, що відбувається, ми просто повинні заповнити цей дефіцит. Це все дія депривації. Потреба знати, свербіж у мозку. Коли нам щось цікаво, ми фізично відчуваємо нестачу інформації і прагнемо її заповнити. Ми відчуваємо оцей справжній, неметафоричний голод, жагу до знань. Порівняймо їжу з інформацією. Це схема з однієї наукової статті, посилання на всі статті, до речі, та дослідження, на які я спираюсь, ви знайдете в описі. Тож, коли наш організм має нестачу їжі, ми відчуваємо голод. Голод стимулює апетит. Апетит призводить до того, що ми починаємо шукати їжу, і коли ми її знаходимо та споживаємо, ми відчуваємо насичення.
Те саме відбувається і з інформацією. Коли мозок помічає інформаційну прогалину, ми відчуваємо невизначеність, оцей когнітивний голод. Ця невизначеність стимулює цікавість. Цікавість призводить до того, що ми починаємо шукати інформацію, намагаємось закрити інформаційну прогалину. І коли ми знаходимо відповідь на питання, ми відчуваємо задоволення. Тобто апетит – це бажання спожити їжу, щоб зменшити фізіологічний дискомфорт, фізичний голод. Тоді як цікавість – це бажання отримати інформацію, щоб зменшити психологічний дискомфорт, тобто когнітивний голод. Механізми майже ідентичні. Чому майже? Тому що цікавість насправді більше схожа на статевий потяг, ніж на фізичний голод. Наприклад, якщо ми не зможемо знайти їжу, не зможемо задовольнити свій голод, ми помремо. А якщо ми не зможемо закрити інформаційну прогалину або задовольнити свій еротичний потяг, в більшості випадків нічого страшного з нами не станеться. Ще апетит росте пропорційно з голодом, тобто чим довше ми без їжі, тим більше ми її жадаємо, а цікавість та потяг, вони більше схожі на ю-подібну криву. Занадто велика інформаційна прогалина або, наприклад, задовга відсутність акту може вбити цікавість чи потяг. І є ще один ключовий момент. Саме через нього ми можемо застрягти в колі некорисних знань і відсутності розвитку. Коли ми голодні, ми голодні. Нам все одно, що їсти, бо головне – це закрити питання. Але не кожна інформаційна прогалина здатна викликати цікавість. Коли ми діти, нам все цікаво. У нас майже немає знань про світ і у нас дуже велика кількість різноманітних інформаційних прогалин. Багато дітей закривають їх питаннями «чому?». Деякі діти питаються батьків і постійно це чомучкають, деякі не питають батьків, а намагаються знайти відповідь самостійно. Але мозок знаходиться у постійному стані зацікавленості і все вивчає, тому що йому потрібно дізнатись про світ якомога більше. Чим старші ми стаємо, тим більше ми дізнаємось про світ і тим менше залишається у нас цих інформаційних прогалин. Через це нам здається, що ми втрачаємо цікавість, ми перестаємо бути чомучками. Ми дійсно перестаємо їми бути, але механізм нікуди не дівається. Ми все ще продовжуємо ставити питання, але кількість цих питань та їх якість змінюються. Соціальні мережі є чудовим тому прикладом. Ми автоматично, наприклад, бездумно гортаємо стрічку, щоб дізнатися якісь нові речі. І як тільки щось привертає нашу увагу, ми зупиняємось, читаємось, дивимось глибше. Тож механізм працює, але ми не завжди використовуємо його собі на користь. Якщо ми повернемось до нашого порівняння з їжею, хтось переходить повністю на фастфуд, хтось ретельно збирає собі тарілку, але таких людей дуже мало. Більшість людей все ж таки мають і те, і те. Ми любимо і гарно поїсти, але постійно готувати нам або ліньки, або часу не вистачає, або втома, або ще щось. І здебільшого, коли нам потрібно втамувати голод, ми його просто швидко втамовуємо. Це і є середньостатистична людина. Вона інколи харчується гарно, інколи не дуже, може ще й випадково отруїтись.
Тобто у нас є люди, які нічим особливо не цікавляться. Вони поглинають виключно розважальний контент. Соцмережі, новини, фільми, чутки, серіали, якусь просту художню літературу, яка не ставить складні питання, оці легенький ютубчик тощо. Є люди, які навпаки читають виключно наукову літературу, підручники, якісну художку, дивляться складні фільми або документалки, ходять на курси і постійно навчаються, навчаються, навчаються. Але більшість людей посерединці. І порозважались, і повчились, і, наприклад, навіть отруїлись. Новини, наприклад, подивились зранку і настрій собі на весь день знищили, або якусь дезінформацію підхопили. Ключовим моментом тут є те, що нам необхідно передивитись свою інформаційну тарілку. Звернути увагу на те, в якій кількості у нас погана інформація, а в якій кількості корисна. І чим більше у нас буде корисної інформації протягом дня, тим розумнішими ми ставатимемо. Бо ще раз, інформаційний голод у нас залишається, ми відчуваємо його протягом дня постійно. І якщо ми протягом дня будемо втамовувати його оцими маленькими перекусами у вигляді соцмереж, тіктоків, новин, всіма тими речами, які дають нам швидкий дофамін, але довгостроково ні, про, ні до чого не ведуть, то наприкінці дня у нас не залишиться апетиту для чогось дійсно корисного та гарного. Тож, по-перше, зверніть увагу на те, що викликає у вас цікавість, а що ні. І по-друге, робіть собі хоча б періодично так званий дофаміновий детокс і передивіться свою інформаційну тарілку. Для спонсорів я записала коротку медитацію для дослідження інтересу, вона допоможе поспостерігати за цими своїми процесами і дізнатись про себе більше. Медитація викладена в нашому спонсорському божевільному чаті, і якщо ви бажаєте підтримати канал, приєднатись до спонсорства або дізнатись про чат більше, переходьте за посиланням в описі. Тож, із соцмережами все зрозуміло. Вони дають нам швидкий дофамін, тому ми на них підсаджуємося, тому вони залишаються для нашого мозку цікавими. Але чому, наприклад, забуте ім'я акторки викликає оцей свербіж у мозку, а незнання якоїсь теореми математики – ні? Чому деяка дійсно класна, корисна інформація, розумна інформація, навіть якщо ми маємо в ній інформаційну прогалину, все одно не викликає цікавість? У нас є така річ, яка називається орбіфронтальною корою головного мозку. О Ф К надає цінність різним речам. Наприклад, вона може призначити різні цінності брокколі та шоколаду. І коли ми приймаємо рішення, що б нам такого поїсти, ми оберемо те, що для нас має більшу цінність, тобто потенційно може дати більше, наприклад, дофаміну. Саме тому діти здебільшого беруть шоколад, а не брокколі, бо брокколі в їх голові немає жодної цінності. Тож, команда Томі Бланшарда провела одне дослідження. А вони хотіли знати, чи приймає О Ф К участь, коли ми обираємо, яку інформацію досліджувати. Тобто, чи призначає О Ф К їй якусь цінність. І виявилося, що так.
Нейрони орбіфронтальної кори активуються не лише для таких речей, як їжа, вода, секс тощо, але й для інформації. Більш того, вони виявили, що коли нам цікаво, ми навіть готові відмовитись від якихось інших винагород заради отримання інформації. Тобто сама цікава інформація стає для нас винагородою. Саме тому ми можемо забувати поїсти, попити, поспати, коли ми чимось дуже сильно захоплені. І саме так ми потрапляємо у стан потоку. Тож відповідь на питання, чому забути ім'я акторки викликає свербіж у мозку, а не знання якоїсь теореми з математики ні, доволі проста. Математика не має для вас цінності. Якщо ми у ту саму ситуацію, наприклад, поставимо математика, який раптом забув важливу теорему, але не дуже сильно цікавиться кінематографом, то саме забута теорема викликатиме у нього свербіж, а ім'я акторки ні. Тож другим ключовим моментом є передивитись цінність певної інформації для себе. Кожен раз, як ви помічаєте за собою інформаційну прогалину, але далі у вас не виникає бажання копати і дізнатись більше, зупиніться і зафіксуйте цей момент. І спитайте себе, чому. Чому ця інформація мені не цікава? І так само кожен раз, коли у вас виникає бажання заглибитись у якусь тему, спитайте себе, чому. Теоретично ми маємо переусвідомити цінність певної інформації для себе, тобто підняти цінність більш корисної інформації і зменшити цінність менш корисної. Але мозок не так вже й легко обманути. Для того, щоб він надав якійсь інформації цінність, ви маєте дійсно її відчути. І одним з найпростіших способів це зробити – це прив'язати інформацію до мети. Повернімось до нашого порівняння з їжею. Навіщо ви періодично відвідуєте ресторан? Ну, не для того, щоб втамувати голод, а для того, щоб відпочити, приємно провести час, поспілкуватись, відчути задоволення. Тобто у вас є мета відпочити, і поки ми її задовільняємо, ми додатково ще й закриваємо питання якісного харчування. Коли ми обираємо собі якусь мету та починаємо до неї йти, в процесі може з'ясувати, що нам не вистачає якоїсь інформації. У нас виникають інформаційні прогалини, і слід за ним виникає цікавість їх закрити, тому що вони заважають нам досягти мети. Саме тому навчання, яке прив'язане до якоїсь мети, дається умовно легко. Навіть якщо нам важко зрозуміти якусь інформацію, ми десь знаходимо в собі сили і бажання не здаватись, розбиратись, поки не зрозуміємо. Цю мотивацію та бажання закрити інформаційну прогалину дає зацікавленість у досягненні мети. І саме тому навчання, яке не прив'язано до якоїсь мети, дається дуже важко. Ми не зацікавлені у цій інформації. Мозок не розуміє, навіщо нам це вивчати. Навіщо нам, наприклад, мова, якою ми не збираємось користуватись, або навіщо нам якась навичка, яка не приведе до результату. Мозок не зацікавлений отримувати цю інформацію. Він не дає на неї дофамін. Немає дофаміну, немає мотивації та дуже погано працює пам'ять. Тож, якщо у вас немає зацікавленості в якійсь інформації, це означає, що на сьогодні у цій інформації немає жодної цінності.
Для того, щоб створити цю цінність, достатньо прив'язати інформацію до мети, яка сама по собі є для вас цінною. І таким чином цінність інформації відразу підніметься вгору і у вас виникне зацікавленість її вивчати. І це третій ключовий момент керування цікавістю. На цьому у мене все. Якщо вам сподобався випуск, не забувайте про вподобайки та підписки. А у наступному випуску ми з вами поговоримо про практичні інструменти, які допоможуть вам перезапустити механізм цікавості, повернути дитячу жагу до світу та підняти цінність корисної інформації.